Наступне місто на маршруті називається Паленке. Я їду туди нічним автобусом, який у мене десь через годину приблизно. Сподіваюся, що ще ходять міські автобуси, бо йти доволі далеко, а з двома рюкзаками ще й неприємно. Hola, me vaya a la estación de autobuses Ado.
Nuevo, no te quedarás sentar ahí, mi amor. Está todo derecho. Sales todo derecho, sale así.
Okay. Е, цей автобус сюди не їде. Йду шукати потрібний. А проїзд тут коштує вісім песо, це приблизно п'ятдесят, п'ятдесят центів. Приїхала я на цю станцію, як зазвичай, зарано. Ще чекати мені хвилин тридцять до автобусу. В місті Вальядолід Іра зустріла випадково двох американців. І ми з ними пішли в такий ресторан, де перед день була дуже велика черга. З чого можна зробити висновок, що це один з найкращих ресторанів Вальядоліда. Е, от, ми прийшли, черги не було, ми сіли за столик, і це такий весь фешенебельний ресторан. І тут підходить до нас офіціант, приносить такий, такий дезінфектор і пропонує нам всім попшикати руки, каже, мов, дезінфекція. І тепер кожного разу, коли я собі пшикаю руки цим дезінфектором, то я себе чувствую як в лучших ресторанах. А буду їсти просто бутерброд з пластикової коробочки, які я купила на автостанції. От я вже в автобусі своєму. Автобуси на такі далекі відстані їдуть тільки першого класу. Тобто тут є туалет. А ще тут в автобусах реєструють багаж, як в аеропортах майже видають такі бумажечки. А ще тут Ніколас Кейдж говорить іспанською дуже хорошо, молодець, вообще, мені би так.
¿Dónde estás, Charlie?
Четверта година ночі, мене розбудила тьотя і сказала, що інспекція якась. Е, приїхала я в Паленке. Четверта тридцять ранку. Поняття не маю, що це зараз зробити, дуже хочеться спати. Думаю, я побачу, як прокидається місто, бо я зазвичай так рано не прокидаюсь. А хостелу у мене на сьогодні немає. Сижу, думаю, що це робити. Восьма ранку вже світло, і мене нарешті пустили поспати в хостел. От, тому добраніч мені і доброго ранку, Паленке.
Слегка пом'ята, я їду на руїни. Їду одна в автобусі. Квиток коштує двадцять песо. Це нормальна ціна, як для туристичної точки, але їхати тут кілометрів шість. Тому так. Але оскільки я їду сама, то можна вважати, що це такий ексклюзив. Я така чуток пом'ята, бо цей нічний переїзд щось трохи пошатнув. Пошатнув все. Більше стараюсь так не робити. Маршрутка, звісно, ще атас. Краєвиди тут дуже-дуже гарні і місцями дуже нагадують мені Тораджу Індонезії. О, тут ходиш, наче в якомусь квесті дивовижному. Повертаєш, забігаєш, мостики якісь проходики. Просто неймовірне місце, це Паленке. Я тут всього два дні і думаю, два їх проведу на цих розвалинах. Просто тут хочеться бути і бути. І я ходжу тут і намагаюся уявити, як тут все було раніше. І такі картинки в голові красиві вимальовуються. Дуже гарно. Я дуже шкодую, що в мене не вийшло познімати нормальних відео в Паленке і щось розповісти. Вчора я була дуже втомлена і планувала, що приїду сюди знову, але знову приїхати в мене не вийшло. Може, навіть на краще, що ви не будете слухати мене, а подивитесь собі якесь нормальне документальне кіно, де люди з науковим ступенем розкажуть вам, що до чого. Єдине, що можу сказати від себе, що енергетика, там, атмосфера сама просто, просто дивовижна. Насправді вже тепер не дивуюся цим людям, які одержимі історією і культурою майя. Дуже легко в це все поринути якось безвозвратно. Коротше, я тут присіла біля дяді, розкажу про місто трошки. Може, дядя доповнить. Паленке колись було селом майя, про яке навіть не підозрювала колоніальна влада. Це я кажу десь про вісімнадцяте століття. І потім, коли колоніальна влада обнаружила це село, то неподалік обнаружились і ці руїни майя. Ось. А зараз це місто, але дуже багато в ньому ознак села. Я так хожу і розумію, що тут просто, ну, нічого робити. Якщо ти не голодний, то краще, я не знаю, поїхати звідси або зайнятися якимись більш корисними справами. Це мій хостел. Зовні виглядає як тюрма, <laughs> всередині теж. Реально собаки на даху.
Ребята, алло, прекратите. Так виглядає вулична їжа. Тьотя робить тортілі. Хм, дуже багато тут вивісок, які не е, надруковані, а написані від руки. Все від руки. А я в пошуках laundry попрати хотілося б, но куди не приходжу, всюди зачинено. Якісь у них свої специфічні графіки роботи, ну от laundry написано теж руками. Я так думаю, що це пов'язано з частково з такою ізоляцією економічною. Вони якби не бачать потреби щось друкувати, якщо вони можуть написати це від руки. Тільки що мені на голову накапала оце, оця білизна, яку хтось поправ і забув викрутити. Вот, і я йшла, і цьому навіть зраділа, тому що дуже ж спекотно, просто неймовірно жарко. Температура насправді тут не така дуже висока, але просто дика вологість. Кожен день тут я заходжу в таку фруктову овочеву лавку, іноді щось купляю, іноді просто по глазі. Фрукти тут дуже дешеві, особливо якщо порівнювати з ціною на всякі хлібобулочні ізділля. Наприклад, я купила загалом недорогу булочку за сім песо. І за сім песо можна купити отаку от гілочку бананів. Заради об'єктивності скажу, що далеко не всі фрукти тут дешеві. Наприклад, ті, що імпортні, коштують доволі дорого. Виноград червоний, білий, теж імпортний. Баснословно дорого, як і сливи. Яблука. Я так думаю, що це якісь американські, коштують десь два з половиною долара за кілограм. В цілому дуже важко зрозуміти, коли тут починається життя, бо в п'ятій годині вже е, багато хто не спить, всі ходять по вулицях, але магазини і кафешки відкриваються десь близько десятої, а то й в одинадцятій годині. Що вони роблять в цьому проміжку, не зовсім зрозуміло, але, мабуть, вони роблять це дуже-дуже повільно. І того їм треба встати рано, щоб встигнути робити все дуже повільно. Південь. Ну і е, наша постійна рубрика «Говоряща голова в кафе мороженое». Я, коротше, так і не знайшла пральні. Я не знаю, що це буде. Якась катастрофа техногенна. Завтра я їду в Сан-Крістобаль, по дорозі заїжджаю на два водоспади.
В Сан-Крістобалі я буду вписуватись в одного е, знайомого знайомого. Це дуже інтересна історія, я вам розкажу її пізніше, коли вже з ним познайомлюся і перепевнюсь, що він реальна людина. Усомниться в його реальності мене примушує те, що він слишком хороший. Як сказав Ян Тичковський, доброта на оточуючих з нього б'є просто якимсь бронзбойтом.